Галина, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую за те, що ви запросили мене безпосередньо до Інституту Куруса Національної академії наук, Інституту політичних і етнографічних досліджень. Проте сьогодні наша тема розмови – це міжнародна тематика – війна Росії проти України. От ви були модератором процесу підготовки книги «Удавана Росія». Дякую за те, що взагалі у нас українці професійно досліджують питання Росії та України, тому що, на жаль, останнім часом я бачу, що е, переважно ми дізнаємося про Росію від наших західних експертних партнерів. Але українці, вони, е, мені здається, реально фахівці, на жаль, щодо ситуації на пострадянському просторі та щодо процесів самої Росії. От якщо ми резюмуємо взагалі війну десятирічну Росії проти України або так зване, так зване повно, повномасштабне вторгнення або full-scale invasion проти України двохріччя, чого Росія вона змогла досягти в Україні і чого не змогла?
Перше, я дякую за інтерес до цієї теми, до нашої установи, до нашого інституту. Я спочатку два слова про цю книгу, про це дослідження.
Угу.
Це дослідження виконано за підтримки Міжнародного фонду відродження. І в нас дійсно, ви тут абсолютно праві, в нас, от, <laughs> в нас в Україні взагалі не було центрів, які б займалися вивченням Росії.
Так.
У нас були спроби, це ж уже після початку цього, ну, спочатку це був як регіональний конфлікт, війна на Донбасі і анексія Криму. В нас там в Інституті стратегічних досліджень створили центр Росії. Вони навіть презентували одну аналітичну доповідь, це щось сімнадцятий чи вісімнадцятий рік був.
Угу. Угу.
Потім цей центр, до, до речі, дуже хороша якісна доповідь була, я була на цій презентації, він закрився, і в нас абсолютно не стало нікого, хто ну, саме, знаєте, інституціоналізовано займався Росією. Тому це була така пропозиція фонду відродження, і ми зробили це дослідження. Тут це зовсім невеличка група, це шість чоловік, але ми в цьому дослідженні спробували проаналізувати реальний стан справ в Росії, причому ми робили це дослідження на основі російських джерел. Це було принципово важливо. Звичайно, там багато даних закрито зараз, але є висновки там їхніх експертів, не пропагандистів, а саме от людей, які професійно займаються якимись речами, і, в принципі, якщо переслухати тони інтерв'ю, то можна було зробити висновок. А з приводу Оцих двох років, двох років повномасштабної війни, от що, що я думаю з цього приводу і що от можна, які можна зробити висновки.
Угу.
Очевидно, що ситуація зовсім пішла не за тим сценарієм, за яким пропонувалось. Ну, це очевидно, це всім зрозуміло, тому що війна, оця от повномасштабна агресія задумувалась з якою метою? Росія хотіла так само відігравати роль одного з найкрупніших геополітичних гравців у світі, але оскільки Росія не мала змоги грати за, грати, точніше, ресурсами оцими сучасними, це там приваблива економічна модель, приваблива, привабливий політичний режим, потім якісь новації, ну, як це відбувалося в інших багатьох країнах.
Угу.
От, наприклад, в двадцять другому році був опублікований список із п'ятисот найбільших, найбагатших підприємств, ну, бізнесів світу. Жодного російського там не було. Я ще пам'ятаю, тоді я це прочитала в російських пабліках і їхнє ж обговорення. Я запитую, а чому немає своїх знайомих росіян, питаю, а чому тут немає Росії? Вони кажуть, ну, Галіна, ви такий вопрос задаєте, і ніхто не відповів. Тобто <clears throat> в них не було можливості грати тими ж методами, як це прийнято оце в цьому вже цивілізованому світі, те, що називається, та? А от як грали найбільші геополітичні гравці, тому вони вирішили, що їм треба зафіксувати оцей свій вплив на пострадянському просторі. До речі, я, наприклад, не вважаю Росію імперією, тому що, ну, це знову ж таки, от ми в цій книжці аналізували, тобто її називають імперією, але там оця етнонаціональна політика вже така, що там вони стерлися відмінності, там
Тобто війна, у тому числі проти України, оця, це намагання Росії.
зафіксувати своє статус-кво як геополітичного гравця, тому що це війна за, по-перше, за правила гри на міжнародній арені, що той, хто найбільший, хто сильніший, той має більше прав, а не те, що зафіксовано в Хельсінських угодах, там визнання територіальної цілісності і суверенітету, незалежно від В В П, кількості населення, розміру території і так далі.
Ага. Угу. Угу. Так, але двічі Росія у чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому році вона, вона не здійснила своїх намірів, тобто стратегія провалилася. Що зараз? Що далі? Ви досліджували?
Слухайте, ну от я, я з вами, я з вами тут не дуже згодна, тому що, е, е, дивіться, в чотирнадцятому році вони досягли того, чого вони хотіли.
Частково вони досягли?
Вони не досягли, тобто вони е, спочатку в них все вдавалося їм, і вони ж навіть, дивіться, В чотирнадцятому році так само Росію там викинули з джей вісім, проблеми в них джей двадцять були, потім вони ж все-таки відновили свої позиції.
Угу.
Вони бізнес as usual, да, вони так само продавали, вони навіть північні потоки побудували, да, а це ж і політичні інструменти.
Угу.
Просто ніхто тоді в Європі не хотів визнати, що це, що це насамперед політичні інструменти. А коли от зараз аналізували там того ж Затуліна, що вони говорили, ну, на матеріалах доповідей клубу «Валдай», журналу «Росія в глобальній політиці», ми це все робили, то виявляється, що вони самі визнають, що да, таке це був політичний інструмент, і те, що це все обрубали, обрізали, це дуже великий провал Росії.
Так, так. Ну так, зрозуміло. Угу.
Так от тоді вони ж частково відновили свої позиції. І я думаю, що в них би все вийшло, тому що ви пам'ятаєте, що в нас робилося в парламенті, в нас там опозиційні, ну, ці проросійські сили там в чотирнадцятому році там набрали щось коло десяти відсотків, то в е, наступному, в дев'ятнадцятому, там уже щось тридцять років, тридцять відсотків. Тобто, в принципі, в них в тринадцятому році у нас, наприклад, сімдесят п'ять відсотків українсь... Ой, книжкового ринку це російська література була, Російсь...
Угу.
ну, видана в Росії, уявіть, сімдесят п'ять відсотків в тринадцятому році. Тобто, в принципі, вони відновлювали і в світі так само. А в оця повно, е, повномасштабне невторгнення, воно було ж абсолютно невигідне, ну, воно просто наскільки невигідне Росії, тому що, в принципі, вони фактично зараз воюють за те, за ті інструменти впливу, які в них були станом на чотирнадцятий рік. От. І е, в цьому сенсі от в нас, е, знову ж таки, повертаючись до питання, е, що, чого Росія добилася. Дивіться, <clears throat> вона, ну от кажуть там, формально вона нібито подолала санкційний тиск. Ну це, це не зовсім так. Чому? Тому що е, якщо брати просто рівень В В П, а В В П – це все абсолютно, що виробляється, то да, вона за цифрами, за цими формальними, вона дійсно подолала. Але якщо подивитися на структуру економіки, то відбувається колосальне спрощення, тому що економіка скидує, бізнес скидує ці високотехнологічні галузі, тому що ці технології в, за рахунок паралельного імпорту, фактично крадіжки, не можна за, за, завести. Таким чином, оця ідея е, Росії як крупного геополітичного гравця, вона просто зазнає фіаско. Чому? Тому що Росія дійсно там найбільша по території країна, там одна з найбільших за кількістю населення, країна, яка має енерге... ядерний ну, зброю, там, найпотужнішу чи другу, другий ядерний потенціал у світі. Але при цьому Росія фактично вона не може грати на рівні з цими крупними геополітичними гравцями, заради чого ця війна починалася. Чому? Тому що вона технологічно дуже програє. Це перший момент. А другий момент, коли Росію, тобто Росія фактично ж пішла <clears throat> від, з найбільш високотехнологічного ринку.
Угу.
Західний ринок, він найбільш високотехнологічний. Це, відповідно, позначається на якості Росії, російського виробництва, тому що, ну, так само відбувається, їм не треба з ними конкурувати, вони фактично конкурують з країнами, які технологічно гірш, менш розвинені. Так само відбувається спрощення, йде деградація, і такі речі мають кумулятивний ефект. І по-третє, от <laughs> я якось слухала доповідь на Всесвітньому конгресі, один ірландець розповідав, що в світі є всього там п'ять-шість повноцінних суверенних держав, і серед них він називав Росію. Суверенна держава – це та, яка, в принципі, ні від кого особливо не залежить. Зараз Росія фактично сама себе загнала в вузьке горлечко до Китаю. Чому? Тому що, якщо ви подивитесь, знову ж таки, от те, що ми в цій книжці аналізуємо, товарообіг Кита... Росія в Китаї чотири відсотки, а Китай в Росії щось там до сорока відсотків. Тобто це критично дуже великий відсоток. От, і тим самим виходить, що Росія сама обрізає свій суверенітет, тобто вона його передає на користь Китаю.
Так, я зрозумів, що це вже інша стратегія Росії, так, після того, як повномасштабне вторгнення не досягло своїх цілей, і ви бачите, що е, є такий self-destruction, процес е, саморуйнації.
Саморуйнації.
Але яка стратегія е, наших західних партнерів може бути у цьому сенсі щодо підтримки України, щодо протидії, протидії Росії, якщо ми вже вирішили, що Україна частина Заходу?
Е, ви розумієте, е,
Тому що росіяни, вони не визнають цього.
росіяни цього не визнають. Я з приводу стратегії Росії, ну ви говорите, що Росія для себе обрала таку стратегію, вона, по-моєму, все-таки от в даній ситуації вона рухається без якоїсь стратегії, а просто тому, що так вийшло. От той початковий план Бліцкригу провалився, значить тепер вона зараз намагається експортувати, по-перше, хаос у світі, а по-друге, страх.
Згоден. Згоден. От. Їм... Угу.
Пам'ятаєте, ця серія публікацій Караганова, їхні обговорення, тобто вони періодично реанімують цю тему ядерної загрози.
Так, так. Да.
От, просто тому, що вони не можуть іншими засобами якось впливати на Захід. Захід Ота стратегія, коли вони, яку вони визначили фактично після колапсу соціалістичного блоку і Радянського Союзу, що е, право націй самим визначати де свої, свої, свою зовнішню політику, з ким вони хочуть бути, вони ж від неї не відмовилися. Вони, в принципі, в цій парадигмі вони так і рухаються. Просто, і, відповідно, оця парадигма, вона ж не передбачала, що доведеться воювати і силою там щось відстоювати свої ці. Тому як? Мені здається, що вони, вони поки що для себе не вирішили, чи вони готові е, свої оці принципи захищати силою зброї, чи вони не готові.
Угу.
Тому поки що ми, по-моєму, в такій ситуації невизначеності. І зараз от ситуація, е, хто першим моргне, ну, те, що називається Захід чи Росія. Але от е, глобально, якщо подивитися, от нам, нам просто в Україні від цього не легше, да? Але глобально Росія поступово перетворюється от в таку дуже велику, але регіонального гравця, просто тому, що вона сама себе відсікла від оцих технологій, від е, європейського ринку, потім від прямої торгівлі, а торгівля через посередників, через оці всі е, обхідні шляхи, це е, зростання транзакційних витрат, вартості, всю.
Звісно.
Ну, тобто це, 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 це страшенні незручності. А якщо ти там ще мова йде про таргетовані санкції і так далі. Тому як зараз ситуація така, от вона, ну я ж кажу, що вона, по-моєму, не визначена. Абсолютно не визначена, ну просто те, що навіть якщо там Росії щось вдасться відхватити ще якийсь шматок, це стратегічно взагалі нічого не змінює для Росії.
Дякую. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваше дослідження, дякую за пояснення, за fascinating insights, як говорять <laughs> наші західні е, журналістські кола. Дякую за те, що е, ви проводите, проводите ці дослідження. Дуже цікаво, і я впевнений, що в майбутньому ми ще не одне інтерв'ю зробимо з вами. Дякую.
Дуже дякую. Да.